Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вітаю вас. Здрастуйте.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колегу, радий бачити.
Героям слава. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от нинішня інформація про активність російського флоту, про кількість носіїв калібрів. Зрозуміло, що вона фактично щодня змінюється, але наскільки це залишається серйозною загрозою, наскільки уважно треба стежити за подібним, і якщо просто бачити і стежити за часовими відрізками, ви коли рахуєте, так би мовити, можливу активізацію росіян в плані обстрілів української інфраструктури, коли нам треба бути особливо уважними і обачними?
Ну, давайте я почну від останнього, від зворотнього. То готовим треба бути завжди, тому що маємо говорити перш за все для наших громадян про те, що коли лунає сигнал повітряної тривоги, треба дотримуватись відповідних правил. Бо ми говоримо про ракетну загрозу, звичайно, не лише з Чорного моря, а і з неба над Чорним морем. Це ворожа тактична авіація, яка постійно діє і дуже активно по півдню нашої держави. Ми це бачимо, наприклад, в тому числі і по обстрілах Херсонщини, тому що там ворожа авіація починає здійснювати удари крилатими авіаційними ракетами, тобто ситуація досить таки напружена, якщо говоримо про Херсонщину. Щодо Одеси, то, звичайно, угруповання Чорноморського флоту, тут ви абсолютно вірно підкреслили, воно постійно змінює кількість кораблів, наразі їх 9, а от кількість ракетоносіїв не змінилася. Так, 2 і залишилося, підводний човен та один надводний, до 12 калібрів на бортах. Тому ситуація, вона дійсно дуже така динамічна. Ми розуміємо, це бачимо прекрасно, що ворог не виходить на той бойовий курс сьогодні, який дозволяє йому з одного боку робити ці обстріли, з іншого боку, наявність саме підводних човнів навіть у пунктах базування говорить про те, що обстріли можуть бути ну, буквально там з хвилини на хвилину. Це якщо говоримо так в перспективі. Звичайно, є певні проблеми технічні і регламентні у ворога, тому що тих самих калібрів стало на порядок у них менше. Але знову таки скажу, що зараз, якщо активно ті самі дрони камікадзе застосовуються по півночі та центру нашої держави, то у нас все-таки більше акцент робиться на авіацію. І от, власне, минулий тиждень, на славу Богу, пройшов без обстрілів. Два попередні були обстріли саме крилатими ракетами, але це були крилаті ракети, які були запущені саме з бойових літаків. Так що тут головне дотримуватись правил поведінки під час тривоги.
Угу. Пане Сергію, я от раніше Ну, знаєте, з меншою увагою, можливо, ми всі ставилися і, можливо, і ставимося і досі до повідомлень про кількість носіїв калібрів і, власне, самого цього заряду в Середземному морі в російському флоті, який перебуває. Але от в момент, коли Росія, наприклад, заявляє, що вже зараз розміщує або готова розміщувати буквально найближчими днями тактичне ядерне озброєння на західних кордонах Білорусі, то в таких умовах розумієш, що, мабуть, не зайвим буде знати, що там в Середземному морі теж у російських кораблях. Наскільки ви уважно ставитеся до цієї інформації?
З 24 лютого 2022 року кожного дня моніториться ця ситуація. Були моменти, коли кількість калібрів максимально доходила, була в кілька десятків, там понад 50, навіть такі дні. Зараз пригадую, більш точно можна повідомити, якщо подивитися архіви в тому числі. Вони наявні, ці ракетоносії, постійно в Середземному морі. Це ті самі кораблі, які мали б зайти з початком великого вторгнення у Чорне море. І тоді, звичайно, нам, ну це відверто, було б набагато важче протистояти. Ми б це зробили, звичайно, все рівно, але набагато важче протистояти ворогу. Враховуючи те, що відповідні санкції було прийнято, відповідно до міжнародної конвенції, Босфор закритий, і ці кораблі не зайдуть в Чорне море до нашої перемоги, це зрозуміло, і настання миру, це, звичайно, дає нам можливість сьогодні протистояти Чорноморському флоту Російської Федерації. Ми, до речі, 14 квітня, хочу нагадати, будемо відзначати річницю славної події перемоги української зброї над крейсером «Москва».
Угу.
Ми обов'язково про це говорити. Так от, що стосується Середземки, то, звичайно, ворог тримає ці калібри. А напередодні мене навіть питали, чи буде він робити обстріли калібрами саме звідти. Я впевнений, ну давайте так, на 99%, що такого не буде, тому що це вже, ну, фактично оголошення майже Третьої світової війни, що буде летіти через територію країн НАТО.
Угу. Пане Сергію, тоді давайте звернемося до ситуації на українській території, поки тимчасово окупованій. Йдеться про лівобережжя Херсонщини. Саме там місцеві колаборанти готуються до участі у так званих виборах. Російська Федерація планує провести їх там восени цього року. Про це повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За наявною інформацією, наразі три російські партії «Єдина Росія», КПРФ та ЛДПР» зареєстрували регіональні відділення із юридичними адресами у тимчасово окупованому Генічеську та Мелітополі. При цьому зазначається, що керівників декількох новостворених відділень партій десантували із Російської Федерації та окупованого Криму.
І, пане Сергію, ось зараз, коли ну, час від часу від СБУ надходять повідомлення про затримання людей, причетних до організації так званих референдумів в попередні періоди, так і на тимчасово окупованих територіях, то зараз наважиться і ще наважується, от, власне, в передчутті контрнаступу, взагалі в нинішній момент війни, і ще люди на тимчасово окупованих територіях взагалі брати участь у подібному?
Ну, що стосується, власне, оцієї теми так званих виборів на території тимчасово дійсно окупованої Херсонщини, лівого берега, то це, звичайно, політичний хід показати присутність Російської Федерації, підготувавшись до жесту доброї волі. Він, звичайно, не буде легким, він, звичайно, не буде за бажання Росії, він буде впевнений після звільнення наших територій, вірніше підготовки тих дій, які можуть демонструвати наші Збройні Сили України. Це демонстрація того, що Росія тут присутня, начебто, і так далі, тому подібне. Ми ж бачимо прекрасно, що і перехід тимчасовий на освітні програми Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях, це все, скажімо так, елементи одного ланцюжка, тобто це політичні моменти, перш за все, вони організовані для внутрішнього споживача. Що стосується колаборантів, то тут би говорив про основне, що ті, хто ще хоче отримувати паспорти, вони роблять свій вибір, але у кращому випадку опиняться десь на Магадані, це в кращому випадку, тому що ті, хто отримав паспорти, вони зразу переселяються до таких малоосвоєних російських земель. Це перший момент. А по-друге, хто не встигне втекти, той буде покараний за законом України. І тут треба їм молитися про те, щоб вони потрапили до в'язниці. Якщо ви бачите прекрасно, що воєнкорів, пропагандонів дістають навіть на території Росії, в глибині, скажімо так, я кажу, звичайно, про вчорашню гойду щодо так званого пропагандиста воєнкора Владлена Татарського, то, звичайно, і місцевих колаборантів ми дістанемо набагато швидше і не менш ефективно. Тому ті, хто отримують паспорти, я не знаю, хто на це йде. Звичайно, терор там є на лівому березі, про це повідомляють і мої колеги, скажімо так, і наш партизанський рух виходить на зв'язок, але бажаючих отримати паспорти стало набагато менше. Людей можуть змушувати це робити. Але в кожному випадку, я впевнений, будемо розбиратися, коли повернемося туди, на лівобережну Херсонщини.
Угу. Дякую, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку із нами був. Дякую за сьогоднішню розмову і рухаємося до наступних тем.